Ось знаєте, у мене таке відчуття, що Україна напала на Росію, Україна агресор, Україна нищить міста, вбиває людей. Ви чули останні новини, що Трамп забрав найважливіше в Києва? Це розвідувальні дані від Сполучених Штатів. А вони дуже впливають на, на здатність вести бойові дії. Але Зеленський не здається, він наголошує на нові переговори зі Сполученими Штатами, які відбудуться в Саудівській Аравії вже цього вівторка. Чи вдасться нам домовитися і знайти шлях до миру? Побачимо. Тим часом Кремль не спить. Експерти заявляють, що Росія готується до війни з Заходом. Чи це просто залякування, чи реальна загроза? Далі про це поговоримо. Ну а Німеччина створює нову дуже важливу коаліцію, яка підтвердила, що Берлін продовжить підтримку України. Тож давайте розбиратись, а що відбувається. Трамп забрав в Києва найважливіші розвідувальні дані, через що ми не маємо повної картини того, що робить взагалі ворог. І все через просто одне рішення. Тож США офіційно припинили передачу розвідувальних даних Україні. Це означає, що ми втратили доступ до супутникових знімків, які були ключовим інструментом для відстеження рухів російських військових, техніки та підготовки до можливих атак. Навіть компанія Maxar, яка надавала ці знімки, підтвердила, що доступ заблоковано. Це рішення прийшло після того, як Трамп призупинив військову допомогу Україні після своєї суперечливої зустрічі з Зеленським. Тепер, крім фінансової допомоги, ми ще й втратили розвідувальні дані. Ну а це, знаєш, не просто цифри там чи знімки, а це інструмент для виживання на полі бою. Розвіддані – це те, що дозволяє бачити ворога заздалегідь. Без них наші війська втрачають можливість ефективно планувати роботу, відстежувати переміщення російських військових і техніки та попереджати ракетні удари та інші військові загрози. А як сказав Сергій Рохманін, член парламентського комітету з питань національної безпеки, розвіддані – одна з найважливіших речей, які Україна отримувала від США. Ну і тепер, коли їх немає, ситуація стає ще складнішою. А, і що найбільше дратує, так це те, що через якісь там політичні, дипломатичні рішення гинуть звичайні люди. Це питання про життя, і тут не повинно бути ніяких «але». Тим паче, що Україна – це союзник Сполученим Штатам, а не ворог. Але таке відчуття, що США щось там переплутали і вважають Україну своїм ворогом. Тому ситуація дуже складна, але я думаю, що Україна знайде способи вийти з цієї кризи. Наприклад, нові переговори України та США. Це можуть бути Це може бути таким великим кроком у напрямку миру та безпеки. Чому саме безпеки? Тому що а, зараз ви самі зрозумієте. Президент Володимир Зеленський оголосив, що Україна готується до переговорів із США в місті Джиджа, Саудівська Аравія. Він підкреслив, що українська делегація буде представлена ключовими фігурами, а це Андрій Єрмак, керівник Офісу президента Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, і, що цікаво, буде Рустем Умєров, міністр оборони. Ну і Павло Паліса, заступник керівника Офісу президента. Чому, Чому я акцентую увагу на тому, що буде присутній міністр оборони? Ну, тому що, напевно, головною темою буде саме припинення вогню, припинення війни, ну і, звичайно, мирна угода. А Саудівська Аравія, як ви бачите, виступає як нейтральний майданчик, що може сприяти конструктивному діалогу. Крім того, там зустрічалися вже і Сполучені Штати з Росією. Тому участь військових дипломатів з обох сторін, до речі, з, зі Сполучених Штатів теж буде присутній, буде присутній глава Пентагону, і це свідчить про те, що обговорюватимуться не лише політичні, а саме безпекові аспекти. Дуже важливо не втратити наразі підтримку США, ну і, звичайно, і інших країн, тому що це, друзі, ключ до перемоги. Ну а тим часом останні новини з Кремля говорять про те, що вони, здається, прям серйозно готуються до війни з Заходом. І це, друзі, не просто слова, а це їх стратегія, яку вони активно просувають останнім часом, а деякі експерти взагалі вважають, що є сигнали того, що Російська Федерація почала вже війну з Заходом. Кремль нагнітає напругу, стверджуючи, що Є С і Україна нібито прагнуть затягнути війну і загострити ситуацію, так заявляє речниця Ем Зе Ес Росії. Вона говорить, що Є С грає в небезпечні геополітичні ігри, а вона назвала Є С мілітаризованим союзом, який одержимий ідеєю завдати Росії стратегічної поразки. Ну а це все, звичайно, класична маніпуляція. Насправді Росія готується до довгострокової війни з Заходом, ну і її дії в Україні – це лише частина такої стратегії. А Інститут вивчення війни підкреслює, що коментарі Захарової – це спроба виправдати мілітаризацію Росії. Вони стверджують, що Росія веде проксі війну із Заходом в Україні і готується до майбутнього конфлікту. Це означає, що загроза для Європи та світу стає все більш реальнішою. От такий останній звіт Інституту вивчення війни. А я вважаю, що це може бути надзвичайно небезпечним, небезпечною ситуацією. Кремль навмисно створює ворожий образ Заходу. Свого часу він так створював образ України як ворога. Ну, це все робиться для того, щоб виправдати просто свою агресію. І, і це не просто про Україну, це вже, друзі, про глобальну безпеку. І якщо Захід не діятиме рішуче, наслідки можуть бути просто катастрофічними. Насправді, велика війна між Росією і Заходом вже, можливо, почалася. І це не просто слова, це реальні дії, про які говорять експерти. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров вимагає просто повної реструктуризації спільних заходів безпеки в Європі. Він стверджує, що це необхідно для вирішення довгострокових проблем Росії. Зрозуміло, що це чергова спроба Кремля переписати правила міжнародного порядку. Також, як пише The Observer, мова вже не лише про нинішню війну в Україні, йдеться про майбутню війну між Росією і Заходом. І за деякими показниками ця велика війна, хоча й не оголошена, а вона вже триває. І ми бачимо, що Путін прагне зламати просто міжнародний порядок, очолюваний США, а індикатори цього вже є. Це інциденти з підводними кабелями в Балтійському морі та конфронтації між підводними човнами Великої Британії та Росії. Ну і не забуваємо, друзі, про а, ядерну зброю, яку Путін розмістив на території Білорусі, та великі навчання, які плануються ем, за участю сто п'ятдесят тисяч військових, російських військових на території Білорусі. Ну а звідти куди завгодно, хоч на Польщу, хоч на країни Балтії. Але, друзі, рішення цієї проблеми, проблеми лежить на поверхні. Експерти підкреслюють, що підтримка України, підтримка України – це ключ до запобігання глобальної катастрофи. Вони закликають до посилення оборонних зусиль і забезпечення миру через силу. Наприклад, Кір Стармер, лідер лейбористів у Великої Британії, закликав подвоїти підтримку України, щоб досягти миру на умовах України. Загроза з боку Росії – це, це не жарти там чи політична риторика. Ми колись з вами не вірили, що Росія нападе на Україну, тому це реальна небезпека. І якщо ми зараз не зупинимо цю агресію, ну, мир в Європі може стати таким вже недосяжним. До речі, щодо Європи. Ви чули про нову коаліцію в Німеччині? Ха Де Ес і Ес Де Пе Ен домовилися про співпрацю, і це може серйозно вплинути на політику Німеччини та, найголовніше, на підтримку України.
Християнсько-демократичний союз Х Д С Фрідріха Мерца та Соціально-демократична партія Ес Де Пе Ен. Вони погодили рамковий документ для подальших коаліційних переговорів. Це сталося менш як за два тижні після двострокових федеральних виборів. У одинадцятисторінковому документі зафіксували, в Німеччині зафіксували свої наміри щодо ключових сфер політики, серед яких, слухайте уважно, це повернення Німеччини до ролі лідера в економіці, боротьба з нелегальною міграцією, розвиток ринку праці та підтримка України. Мерц навіть обіцяє виділити додаткові три мільярди євро на підтримку України. Тут особливо треба підкреслити, що вони наголошують на підтримці України, що є надзвичайно важливим у поточній нашій ситуації. Я вважаю, що ця коаліція – це крок уперед для Німеччини. Вони демонструють рішучість у питаннях економіки, безпеки та підтримки України. Це надзвичайно важливо, тому що стабільність Німеччини, ну це, звичайно, стабільність всієї Європи, тому що німецька економіка, вона найпотужніша в Європейському Союзі. Я сподіваюся, що ця коаліція вдало реалізує свої плани і продовжить підтримувати Україну в нашій боротьбі за свободу та безпеку. Ну і висновок коротенький в кінці можна зробити наступний. Ситуація навколо України залишається напруженою, але є і позитивні зрушення. Ми втратили доступ до розвідувальних даних, але переговори із США дають надію на нові рішення. Кремль загрожує а, своїми діями не тільки Україні, а й Європі, а, яка повинна діяти рішуче і швидше. Ну, можливо, ми це і скоро із вами і побачимо. До, до речі, підпишіться а, на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин. А, кожного дня ми тут аналізуємо м, події, які відбуваються і в світі, та й в Україні теж. Дякую, лайк, до зустрічі.